Тарас Шевченко "Зоре моя вечірняя". Зоре моя вечірня, зайди над горою, поговорим тихесенько, неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти. Як у полі на могилі вовкулак ночує, а сич в лісі на стрісі неволю віщує, як сон трава при долині вночі розцвітає. А про людей, та нехай їм, я їх добрих знаю, добре знаю, зоре моя, мій друже єдиний, і хто знає, що діється в нас на Україні.